Що він готовий в ім'я інтересів країни пожертвувати своїм особистим.
Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є незалежний журналіст, і моїм гостем сьогодні є політолог Тарас Стецьків, екс-народний депутат. І говоримо про дуже важливу заяву Володимира Зеленського, сказану в інтерв'ю американському виданню Axios, про те, що він після завершення війни не буде балотуватися на перших повоєнних виборах. І це дуже важлива заява, тому що до того часу <clears throat> Зеленський уникав прямої відповіді, якось так розмазував кашу по столу, тобто ні чіткого так, ні чіткого ні, і це викликало в суспільстві неабияке хвилювання. Ну, тут є, тепер виникає така ситуація, начебто однозначна, ну, якщо можна вірити Зеленському. Отже, Тарасе, що означає ця заява для політичної сцени в Україні в цей час, коли все ще триває війна, і вона буде тривати ще невизначений час?
Ну, перше, що треба відзначити, що ця заява була зроблена в інтерв'ю західному виданню, американському, і вона розрахована на західного читача. І вона також є певним посланням Путіну, який, як відомо, Зеленського ненавидить і всіляко домагається його усунення з посади, ну, вважаючи його нелегітимним. Тобто я це розглядаю в контексті додаткового аргументу, який Зеленський вкидає перед американською аудиторією, перед Трампом і перед Білим домом. Ну, якщо іншими словами перекласти те, що він сказав, він ніби говорить, що я готовий піти на будь-які кроки, аби зупинити цю війну. Він не говорить про перемогу, не говорить там про якусь там мирну угоду. Він просто говорить, ніби посилаючи такий сигнал Путіну: ну ти ж мене ненавидиш, ну припини вогонь на 3-6 місяців, і я проведу вибори. І я на них навіть не буду балотуватися. Це, з моєї точки зору, політично і технологічно правильний хід. Ну, і якщо брати навіть з моральної точки зору, це дуже гідна позиція. Незалежно від того, що там в нього в голові в Зеленського, те, що він такі речі заявив публічно, це говорить про нього як про серйозного політика. Це говорить про те, що він готовий в ім'я інтересів країни пожертвувати своїм особистим наміром там йти на другий термін.
Як на це відреагує Путін, це інше питання, але в його діалозі з Трампом це безумовно додатковий козир і додатковий аргумент, який він вкидає, показуючи, що він готовий йти на дуже серйозні кроки, в тому числі і жертвувати своєю президентською позицією, якщо Путін погодиться, як він заявив цьому виданню, на 3- або 6-місячне перемир'я. Як воно буде насправді, якщо б уявити собі, що Путін, наприклад, клюне на цю історію і, наприклад, вирішить зіграти в цей план Б ці внутрішньоукраїнські вибори. Як себе поведе Зеленський, важко сказати, але йому вже так само важко буде відмовитись і від цієї заяви, яку він дав американському виданню Axios. Тобто моя оцінка, що загалом це є і політично, і технологічно, і морально, і виправданий, і дуже правильний крок.
А скажімо, якщо говорити вже не про зовнішньополітичний, а про внутрішній бік справи, чи це є сигнал його команді та уряду?
Ну, як воно поведеться всередині країни, це ми ще будемо бачити. Ми ж знаємо, що політична практика українська за 35 років незалежності мала дуже багато кульбітів і дуже багато різних зигзагів. І те, що політик заявляє сьогодні, зовсім не означає, що він так себе поведе завтра. І тому я би ще лише залишив відкритим питанням, наприклад, якщо гіпотетично російсько-українська війна затухне і буде якесь неписане перемир'я, і утвориться вікно можливостей для проведення виборів. Ну, то ми побачимо, піде Зеленський на другий термін чи не піде. Це все-таки я вважаю, що це ще не до кінця вирішене питання, хоча я особисто схиляюсь до того, що він в значній степені не розглядає для себе варіант походу на другий термін. Але то, що його команда переполошилася, це безумовно очевидний факт. І саме для цього Зеленський збирав свою фракцію. Так, і з 257 депутатів, яких він привів у 2019 році, прийшло 150, ну, на 100 менше. І безумовно, що всі вони прекрасно розуміють, що без Зеленського вони ніхто. Це на 95% випадкові люди, які прийшли в український парламент на його особистій популярності. І без нього вони ніяких шансів залишитися в українській політиці не мають. І безумовно, що вони йому там насипали цілу купу претензій, справедливих і несправедливих. Це ми навіть не будемо в деталі влізати.
Але фракцію «Слуга народу» на сьогоднішній момент керує тільки одне – інстинкт самозбереження і бажання якимось чином, для багатьох, не для всіх, якимось чином залишитися в українській політиці після оцих повоєнних виборів. Хоча термін «повоєнні вибори», він так само насторожує. Розумієте, перемир'я на певний період часу, наприклад, на 3 чи 6 місяців, про які говорить Зеленський, це не означає, що війна закінчилася. Може утворитися перемир'я, Путін може зіграти в цю гру, спробувавши розхитати Україну з середини. І, наприклад, відразу по результатах таких виборів, президентських і парламентських, бойові дії можуть відновитися, якщо їх результат не влаштує Путіна. То про які повоєнні вибори ми говоримо? Ми говоримо тоді про міжвоєнні вибори чи про що? Це поки що, я ще раз вертаюсь до своєї тези. Ця заява Зеленського розрахована на західного читача. Вона має дойти до Трампа. І це є той козир, який Зеленський вкидає як додатковий, щоб підсилити свою позицію переговорну з Трампом. Він Трампу сигналізує Путіну. От він каже: Дональд, я готов. Якщо той припинить хоча б на 6 місяців війну, я готовий провести вибори і навіть на них не йти. Це тактичний хід. Як воно відбудеться, і я там на 80% переконаний, що Путін на це не клюне. Але 20% є, що російський диктатор може в цю гру зіграти. І Зеленський поводить себе як політичний гравець. Отак я на це дивлюся. А то, що там фракція його перелякана, яка розвалилася вже давним-давно, там має якісь до нього претензії, то вони хай собі всередині вирішують. Ну він їх набирав, то тепер хай з ними і розбирається.
Добре, ну фракція фракцією, але є його політичні опоненти, або принаймні люди, які називаються ймовірними кандидатами на цю посаду, в разі, якщо будуть вибори, верніше, коли будуть вибори, це і Валерій Залужний, і Петро Порошенко, і, напевне, є інші кандидати, про які говорять менше, там, наприклад, Кирило Буданов, можливо, ще є хтось, безумовно. А що вони в цій ситуації?
Ну нічого, ну ми бачимо, наприклад, певну активізацію Валерія Залужного. З моєї точки зору, дуже грамотну активізацію, яка виявляється в тому, що він дуже глибоко аналізує воєнну тематику і дає в цілому розумні і правильні пропозиції, як перехилити ситуацію в російсько-українській війні в користь України. Але ця його стаття, і в тому числі і остання, вона свідчить про те, що він себе позиціонує як самостійний політик, який продукує самостійні смисли.
Що стосується інших кандидатів, Петра Порошенка, на мою думку, немає жодних шансів, бо реваншизм написаний у нього на лобі. І, тобто, якісь там парламентські перспективи, мабуть, є у його фракції, але президентських шансів він не має жодних, і йому би варто було давним-давно заспокоїтись на цю тему. А от виникнення гіпотетичної партії воєнних, відмінної від політичної сили, яку може сформує Залужний, куди там, ми бачимо, може відноситись Буданов, який невідомо, разом з Зеленським чи піде окремо, партія Азову, партія Білецького. Тобто сумарно, якщо порахувати оцю таку яскраво виражену воєнну яструбину тематику, тому що Буданов себе позиціонує як радикальний яструб, ну і він в діях такий є, Азов, який себе покрив славою в обороні Маріуполя, і Білецький, який безумовно має величезні заслуги перед українською нацією, то сумарно така партія воєнних, ну вона заходить за 15% на парламентських виборах. І якщо вона висуне свого власного кандидата, який буде інший, відмінний від Залужного, Зеленського, там, Порошенка, ну, то це створює таку дуже розмаїту мозаїчну картину на гіпотетичних президентських і парламентських виборах.
Добре, а якщо так ти дуже обережно по цій темі, бо, ну, скажімо так, прогноз в даному разі дуже непевний, але завжди в Україні значну роль відігравала проросійська партія, і, власне кажучи, вона і привела до того всього, що зараз відбувається. А її ризик, її реваншу, він залишається чинним чи вже ні?
Ну, реінкарнація Юрія Бойка, я думаю, що мало реальна. Ну, імовірність, що чистий нащадок регіоналів зможе навіть під іншою назвою отримати якийсь результат, з моєї точки зору, вона є невисока. Але справа є в тому, що настрої, ну, не скажу, що проросійські, але настрої такі миролюбні, такі пацифістичні, вони, звичайно, будуть рости. І основний кандидат, який цю нішу може зайняти, це є Разумков. От Разумков може спробувати розіграти таку тезу, ну, не зовсім антивоєнну, але не воєнну, не яструбину. Ну, таку приправлену трошки соціальним захистом, ну, такою турботою за соціальні незахищені верстви. Такий двомовний українсько-російський, от така м'яка, завуальована, не дуже виражена проросійська чи лояльна до Росії партія, ну, яка за мир, ну, така от це партія за мир, оця шанси має. І Разумков, як дуже розумний політик, чітко займає саме цю нішу. От якщо ми хочемо дивитися на проросійський вектор, то його треба шукати там, де буде формувати свою силу Разумков.
Тобто, все ж таки не прямий, але реванш все ж таки можливий.
Ну, це така непряма, ну, в теперішній ситуації прямий реванш є виключений, з моєї точки зору. Російсько-українська війна створила таку безодню між нашими державами і народами, що будь-який політик, який заявить про прямий реванш, він попросту себе на нуль помножить. Буде завуальований, буде скритий, такий трошки замазаний варіант, який, якщо добре копнути, є п'ятою колоною.
Так.